Всім привіт! З вами на зв'язку Сергій. Сьогодні буде відео про те, як відремонтувати невеличкий акваріум. Ось він на ваших екранах. А в чому тут, скажімо так, буде ремонт заключатись? Розбили заднє скло і потрібно його вирізати. Ну і поставити нове, тобто вклеїти. Ну і зараз почнемо. Приятного перегляду. Які інструменти нам для цього понадобляться? Це ніж, можливо, лезо, ось таке. Ну і все. Да, чуєте такий характерний звук, це там десь скло вже далі лопається. Це такі акваріуми бюджетного варіант. Не знаю, яка в нього кришка. Ну, вочевидь, це така якась е, зі скла. Да, тут якась лампочка там така дуже-дуже проста. Ну, як я вже казав, це бюджетний варіант. Ой, продовжуємо. Вирізаємо скло. Одну я в сторону прирізав. Зараз доріжу ще одну.
Так, здається, що ця частина була трохи приклеєна. Оце лезо я, а, я його а, їм працюю, коли ну, дуже маленький там зазор, що буває так клеять акваріуми, що скло близько друг до друга прижимають, що там невозможно, проблематично цим таким канцелярським ножом підлізти. Тому використовую таке лезо. Але хто хоче займатися такою роботою, прошу вас взяти до уваги, що це небезпечно і потрібно дуже бути, е, скажімо так, внимательно різати, да, щоб не порізатись, бо, самі розумієте, лезо воно гостре і можна сильно, сильно порізатись можна. Взагалі робота зі склом, вона така, скажімо так, як і вся інша робота, вона має там певні, певні особливості, і тому треба бути уважними, бо можна, взагалі, коли розрізаєш акваріум, да, можна сильно порізатись. Тому треба бути уважним і обережним. Так, все, перша частина виконана, скло вирізане. Зараз потрібно його зачистити від старого силікону. Ну і потім вирізати нове скло і вклеювати.
А зараз ми виріжемо потрібний розмір скла. Ось у нас таке скло. І зараз ми його приріжемо в розмір. Це полоска буде на ребро жорсткості. Все, скло готове. Зараз ми його обработаємо, зашліфуємо торци і можна буде вклеювати. Так, оце я відрізав, робив плінтуса, залишилось дві такі, два відхода.
Дві такі палички відрізав для того, щоб зробити підставки, коли буду клеїти цю полоску під ребро жорсткості. Щоб там акваріум не переворачувати, а скло вклеїв, поставив, приклеїв. Ну, зараз побачите, я покажу, як це буде виглядати. Я покажу, як я їх роблю. Да, то есть паличка, ще такі а, два кусочки деревини. Скотчем приматуєш. Все, і вийшли дві такі подставочки. Ось так вони виглядають. Да, це так ставиться і на нього а, ложиться ця полоска під ребро жорсткості і приклеюється. Ну, зараз побачите. Да, зараз підготую тут, що потрібно, і буду вклеювати це скло, яке потрібно вклеїти замість розбитого. Ну, все майже готово для того, щоб вклеїти це скло. Але перед тим, перед тим, як його клеїти, потрібно все ретельно обезжирити. А, я це роблю ацетоном. Хочу зробити наголос, що це дуже важливо, тому що якщо ви погано це зробите, може вийти так, що акваріум потече. Да. Тобто ацетоном усі поверхні, на які буде кластися силікон, потрібно гарно обезжирити. Ретельно. Я звичайним ацетоном, це, це пінцетом. Ось таке.
Так, ось скло. Намазувати я буду по склу. Спочатку ця сторона, ця і оця. За допомогою струбцини буду тримати. Ну і погнали.
Все. Ось так воно виглядає, коли вклеєне. Да, зараз я на скотч наліплю ці подставочки і потім приклею а, ребро жорсткості. Так, ну і залишилось приклеїти цю полоску, яке у нас буде ребро жорсткості. Ось я вже підставочки ці приклеїв на силікон, е, вибачте, на скотч. Ну і зараз намазуємо полоску та вклеїмо її. Все. Так воно у нас виглядає зараз. Зніму камеру і покажу поближче. Так, ну, як я казав, вже ребро жорсткості вклеєне на таких підставочках воно. Ну і ось зовнішній вигляд. Да, на вихідні він підсохне, за вихідні. А в понеділок зніму ці підставки. Потрібно буде ще наклеїти фон. Ну і, в общем-то, робота буде виконана. Ось так, друзі, виглядає відремонтований акваріум. Наклеїв фон задній. Це, як я вже казав, акваріум бюджетного варіанту. Ну, тим не менш, і на такі акваріуми потрібно, такі акваріуми теж потрібно ремонтувати. Ось зараз він на ваших екранах. На цьому все. Підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей на каналі.